Яку народ давно прокляв, вбиває брата. Я, українець, не боюсь ні смерті вже, ні ран болючих. Сьогодні всі кайдани рвуться, я з лона світлих революцій до волі рвусь. Я українець, краще смерть, бо після неї воскресіння. Я вже не стану на коліна, в моїй душі тризубий герб. Я Україна. Шановні присутні, знову в Ромни прийшла біда. Сьогодні ми прощаємося з гідними синами України Авраменком Сергієм Григоровичем та Площиком Романом Вікторовичем. Сумно та боляче на душі від тяжкої, непоправної втрати. Трагічно обірвалося життя молодих чоловіків, гідних військових, гарних товаришів, справжніх патріотів України. Старший прапорщик внутрішньої служби Авраменко Сергій Григорович служив в органах Державної кримінальної виконавчої служби України. Був одним з найбільш підготовлених спеціалістів-кінологів Роменської виправної колонії номер п'ятдесят шість. Витриманий, спокійний та впевнений у собі. Таким пам'ятають його співробітники. Площик Роман Вікторович працював оператором литтєвого агрегату в товаристві «Таланпром». Завжди врівноважений, ввічливий, небайдужий до чужої біди, таким пам'ятатиме його колектив. двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року Авраменко Сергій та Площик Роман були призвані на військову службу по мобілізації у військову частину А чотирнадцять сімдесят шість Сумський артилерійський полк. Обом хлопцям судилося захищати свою батьківщину ціною власного життя. Старшина.
Присутні, ми вибачаємося, покладання квітів відбудеться трошечки пізніше. Я прошу не переживати нашу громаду, всі квіти покладуть хвилин п'ять-десять, поки давайте просто послухаємо про наших героїв, будь ласка. А потім ми оголосимо покладання квітів.
Старшина дев'ятої батареї двадцять сьомого Сумського реактивного артилерійського полку Авраменко Сергій Григорович та солдат дев'ятої батареї двадцять сьомого Сумського реактивного артилерійського полку Площик Роман Вікторович героїчно загинули під час обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Смерч» в Луганській області поблизу Старобільська. Сергій та Роман поклали своє життя на вівтар свободи українського народу, до останнього подиху захищаючи Україну від агресора. У цей скорботний день ми схиляємо голови перед пам'яттю наших земляків, бойових побратимів, справжніх героїв, які поклали своє молоде життя у боротьбі з тероризмом, захищаючи мир, свободу, цілісність та єдність нашої держави. Траурний мітинг оголошується відкритим. До слова запрошую голову Сумської обласної державної адміністрації Шульгу Володимира Петровича. Він запізнюється. До слова запрошуємо міського голову Салатуна Сергія Андрійовича.
Страшна звістка прийшла нам в місто. Але